Досліджуємо ефективність установки для вимірювання активного опору заземлення і електричної ємності ізольованого від землі електричного провідника. Електрична схема установки представляє собою замкнене через землю електричне коло з послідовно з'єднаними активним опором заземлення, генератором частоти і електричною ємністю ізольованого провідника у схемі вольтметра амперметра. Для ознайомлення з установкою пропоную розв'язати електротехнічну задачу. Рівень підготовки середня школа. Умова задачі. Установка в положенні вимірювання активного опору заземлення 4 Ом і електричної ємності ізольованого провідника 0,1 мікрофарада. На двох частотах генератора знімаємо показання напруги і струму. За знятими показаннями на двох частотах обчислюємо величину електричної ємності ізольованого провідника. Отримаємо 0,1 мікрофараду. Знайдене значення ємності ізольованого провідника дозволяє знайти активний опір заземлення по формулі за знятими показаннями на першій або за знятими показаннями на другій частоті. Отримаємо активний опір заземлення 4 Ом. Питання до задачі. Знайти ще спосіб вимірювання активного опору заземлення одним рухом регулятора з точністю до сотих без додаткових розрахунків з визначенням величини активного опору заземлення в даному прикладі. Приєднуйтесь до досліджень, багато питань. Підписуйтесь на канал. Продовжимо.